Вітання, друзі! Так, от ми знаходимося в селі Микуличин, участок Погар. І я вам хотів показати, друзі, як цвіте верес. Гляньте, як його тут неймовірно багато. Бачу, місцями він тільки зацвітає, тут він неймовірно рясно зацвів. Я завжди його бачив, але я не бачив, як він цвіте. А тут він такі розове суцвіття, я вам скажу, такий прянкий, легкий медовий запах. Неймовірно красиво. Можливо, друзі, це якась і ще і лікарська якась рослина, можливо, в народній медицині воно використовується. Не знаю. Ну, але період його цвітіння неймовірно красивий. Нагадую, друзі, це Прикарпаття, Івано-Франківщина, одне саме найдовше село в нас в Україні, село Микуличин. Всім миру, добра. З мене верес, з вас вподобайка. Слава Україні!